Як хочеться на мить закрити очі, відкинути всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм на землю цю святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали спокійним, тихим сном, і в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто називається Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря. Він Ісус дасть людям майбуття. І час пройде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, став силою у їх житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала, для тих, хто прагне, він жива вода, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто в страху, він пристановище і фортеця, для тих, хто не в достатку, він же повнота. Для тих, хто гине, він спасіння, для тих, хто мертвий, він дає життя. Для бідних він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих він багатший від усіх, він по правиці Бога поселився. Для відомих він той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків. Для тих засмучених він той, хто любить. Для знатних йому ім'я – Цар царів. Коли сьогодні ми вдивляємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди, а ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, він для тебе лише дитя? Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя.
І Він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах наших. Ісус – надія й наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є сьогодні, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І неважливо, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі, а коли приходимо до Нього в каяті, стає Він Богом в нашому житті. Слава Богу!
Одного разу один чоловік, читаючи Боже Слово, це також траплялося на Різдво, він прочитав місце Божого Слова, де говорилось про те, що Христос народився в яслах. І знаєте, він так замріявся і сказав: я б дуже хотів, щоб Христос він завітав до мого дому. Коли цей чоловік вечором заснув, він почув голос Божий, який йому сказав: я маю завтра бути в твоєму домі. Знаєте, цей чоловік, будучи небагатим, він намагався прикласти всі зусилля для того, щоб гарно прибрати свій дім, для того, щоб все зробити, приготувати найкращу їжу, все зробити найкраще в своєму домі, тому що сам Господь, він має завітати до нього. Але проходив час, і цей чоловік чує, що хтось стукає в його двері. Коли він підходить до цих дверей, він бачить, що там стоїть бідна дівчинка. Він каже: дівчинко, ти сама? Вона каже: так, я сама. Він каже: я так надіявся, що Господь він прийде до мене з дівчинкою, адже Христос він любив дітей. Дівчинка зайшла і сказала йому такі слова, каже: я сирота, каже, я йду до своєї тітки. І бачивши, каже, світло, яке горить у вашому домі, каже, я вирішила зайти до вас, можливо, ви мені чимось допоможете. Цей чоловік взяв краєць пирога, який він приготував для зустрічі з Христом, він дав для цієї дівчинки. Вона обігрілася і пішла вдалі свою дорогу. Наступним до нього також, бо він почув, що хтось стукає. Коли він відкрив свої двері, він побачив чоловіка в лахміттях, знаєте, негарно вдягнутим. Він каже: невже це Христос? Здавалось би, в Божому Слові говориться, що він мав ні виду, ні величі. Можливо, це він. Він до нього звертається, каже: ти Христос? Він каже: ні, каже, я бідний подорожній, який крокує, каже, з одного міста до іншого. Чи не можна вас зігрітися, тому що холодна зима? Цей чоловік запросив його до себе додому, посадив біля каміна. Все найкраще було приготовлено, тепло, все добре. Пригостив його також тим пирогом, і той чоловік пішов далі з миром. Знаєте, проходив день, дійшло до вечора. Цей чоловік вже зневірився те, що до нього прийде Христос, оскільки Христос не прийшов, і він задрімав. І коли він задрімав, він почув голос Божий.
Каже, я був сьогодні у тебе вдома. Він каже, коли ж ти був? Каже, здавалось би, нікого не було. Він каже, я був в тебе з тою дівчинкою, якій ти допоміг. Я був в тебе, каже, і з тим подорожнім, якому ти підтримав і зігрів. Знаєте, дуже часто в своїй життєвій дорозі, коли ми зустрічаємося з різними людьми, можемо зустріти тих людей, здавалось би, які можемо зробити якесь певне добро, зробити якусь певну доброчинність, підтримати, дати якусь певну допомогу і цим послужити для Бога. Для Бога ми не можемо дати чогось так особисто, знаєте, напряму, не можемо пожертвувати якісь, можливо, навіть якісь матеріальні речі, але своїм добром, любов'ю до ближніх, коли Господь Він змінює наші серця, тим самим ми можемо і послужити для Господа. Знаєте, Різдво, воно символізує ще одну річ. Взагалі, якщо наше літочислення, ми подивимося, воно ділиться на два періоди – до народження Христа та після народження Христа. І здавалось би, знаєте, це є також певним символом того, що це є велика і значна подія. Але я хотів би сказати для вас, для кожного з нас, що в нашому житті є також два періоди. В більшості життів людей є два періоди – до того моменту, коли вони зустрілися з Христом, і після того моменту, коли вони з Ним зустрілися. Зазвичай перший період часу, коли до зустрічі з Христом, ми, знаєте, дбаємо те, що нам особисто до вподоби, думаємо лише в більшості про себе, не думаємо про те, що, можливо, навіть комусь допомогти. А той інший період, коли Господь, Він поселився в нашому серці, Він народився в нашому серці, Він вже є трішки іншим. Він є тим, коли ми вже не лише думаємо про себе, але можемо подумати і про ближнього, допомогти для когось. Коли ми розуміємо, що Христос, Він закликає нас до чогось більшого, ніж просто те матеріальне, що ми маємо. Зараз хор, він буде співати гарну пісню, які є такі чудові слова. «Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став він життям твоїм».